Далі йдеться про те, що люди, начебто, які приїхали сюди по програмі CUAET, не цінять те, що робить КУК для них. Він тут наводить багато імен, каже, що ми тут робимо все для вас безкоштовно. До речі, якщо ви щось робите безкоштовно, це виключно ваш вибір. І якщо ви щось робите від чистого серця, допомогли людям, та забудьте про це, тому що так робиться добро, щоб потім не звинувачувати людей, що вони не кланяються вам у ноги, пане Миколо. І далі він пише, що тепер по Канаді збирається петиція до уряду, щоб всім українцям дали можливість жити у Канаді. Я буду проти цього. Переважна кількість цих людей жодної цінності для діаспори не являє. Пане Миколо, я хочу вам нагадати, що люди, які їдуть до Канади, також ми, коли їхали до Канади, ми їхали саме жити в Канаду і бути корисними для Канади, а не для вас або українського ком'юніті тут в Канаді. Тому не треба поєднувати Конгрес українців в Канаді та Канаду разом. Це абсолютно різні речі. І якщо б ми хотіли від вас допомоги, ми б її запитали. Тому люди, які приїхали в Канаду, вони в першу чергу корисні Канади. І тут Канада буде вирішувати, чи залишати їх тут, чи не залишати, і не вирішувати не вам, ні Конгресу українців в Канаді. Петиція мусить бути лише під конкретну людину чи родину, а не в цілому для всіх. І пан Микола, звичайно, буде вирішувати, кому треба надати піар, а кому не треба. Нам та Канаді потрібні люди, які будуть цінувати життєві цінності цієї країни. Пане Миколо, цінувати життєві цінності Канади і цінувати життєві цінності ваші – це також абсолютно різні речі. Люди якраз цінують життєві цінності Канади. А от для того, щоб цінувати ваші життєві цінності, ви повинні ментально вийти з Радянського Союзу. Тому, шановні наші новоприбулі, подумайте про свою поведінку та своє майбутнє у цій країні та інших, де ви проживаєте. Поважайте працю тих, хто для вас працює безкоштовно. Працювати безкоштовно, пане Миколо, це виключно ваша справа. І знаєте, чому багато новоприбулих українців не відвідують ваш Конгрес українців в Канаді, в вашому місті або інші організації? Тому що вони в той час, коли ви безкоштовно працюєте або волонтерите, вони тяжко працюють, щоб прокормити свої сім'ї. Відкритість кордонів під час війни дозволила виїхати з України людям, яких при нормальних умовах не прийняла б жодна країна. Тепер вони скрізь. Тому маємо те, що маємо. Мені цікаво, яких таких людей не прийняла б жодна країна. А вам не приходило в голову, що багато з цих людей взагалі не планували ніколи приїжджати в інші країни або іммігрувати, що вони хотіли жити в Україні, але тут сталася така подія, як повномасштабне вторгнення в Україну, і ці люди вимушені були поїхати в Канаду. А так як Канада надала можливість кожному українцю спробувати себе в цій країні, вони цим скористалися. І якщо ці люди якимось чином не відповідають вашому світогляду, то це виключно ваша проблема, а не проблема цих людей.